У перші осінні вихідні в Україні стане ще холодніше і всю країну накриють опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, третього вересня у всіх західних, північних, центральних, східних та південних областях пройдуть дощі та грози. Тобто опади пройдуть по всій Україні без виключення. Що стосується температури повітря в цей день, то вона також з приходом дощів піде вниз майже по всій країні. Очікується відчутне похолодання. Особливо вночі температура буде опускатися до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла, тому вже саме час шукати в шкафу теплі одіяла. А ось у східних та південних областях України ще затримається тепло. Там вдень стовпчики термометрів будуть досягати позначки в плюс двадцять вісім градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку п'ять-дванадцять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного, вночі буде прохолодніше від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти семи вдень і від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла вночі. У Києві третього вересня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. Температура повітря становитиме від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Харкові у суботу весь день буде хмарним. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура повітря очікується від плюс дев'яти до плюс двадцяти градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура в цей день буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. В Одесі третього вересня весь день буде хмарним. Удень та ввечері очікується дрібний дощ, а ближче до вечора він посилиться. Температура повітря буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!